Ніч на дев'ятнадцяте лютого для ужгородських активістів розпочалася з чергування. За інформацією, яку вони отримали, закарпатський «Беркут», а точніше один мікроавтобус, виїхав з бази дислокації у невідомому напрямку. Мітингувальники розділились. Частина чергувати до облдержадміністрації та головного управління У М В С, всі інші – на вулицю Гранітну, де знаходиться база «Беркуту».
Від сусідів, які живуть поруч із базою «Беркуту» в Ужгороді, прийшла інформація, що от автобус «Беркута» виїхав. Ми зразу змобілізувалися, приїхали всі сюди, поговорили з працівниками «Беркута», вони нас запевнили, що автобус виїхав на ремонт. Ну, знову ж таки, виникає питання, що на ремонт це значить перед якоюсь далекою дорогою. Тим більше маємо неофіційну інформацію із міліцейського середовища, що їх дійсно готують до відправки на Київ. Тому тепер перед нами стоїть задача, як не допустити цієї відправки. Поки що всі тут чергуємо, частина наших людей чергує біля управління міліції обласного.
Біля бази «Беркуту» також чергує ужгородський автомайдан, який автомобілями заблокував виїзд з бази беркутівців. На запитання активістів, де зараз знаходяться бійці, один із їх представників запевнив, всі бійці знаходяться на відпочинку по своїх домівках. А чому виїхав вночі один з автобусів, представник пояснив тим, що техніку ремонтують. Втім, мало хто в це повірив.
От хотіли переконатися, «Беркут» тут чи поїхав кудись, якщо поїхав, то куди? На Київ чи управління?
На Київ ніхто не їхав.
А автобус, сказали, виїжджав звідси.
Просто білий Богдан тут був, або білий, да, ми бачили.
Да, ми бачили білий Богдан, який тут стояв у дворі, їх охорона була на вулиці.
Автобус поїхав в автогосподарство.
Вже не людьми?
Якими людьми?
Скажіть, будь ласка, де бійці «Беркуту» знаходяться?
Ну, в нього заходили люди. Ну, я бачив просто особисто.
Дома. На відпочинку.
Дома. На відпочинку.
Знаходиться посилений варіант несення служби на базі.
Другий автобус у нас на території бази.
А цей, що вночі пішов на автогосподарство?
А цей, що поїхав тепер?
Була така вказівка, ну. Догнали відремонтувати в случаї виїзду, щоб автобус був ісправний.
Тож загони «Беркуту» активісти так і не побачили. Розходитись вони не збираються. Кажуть, будуть тут чергувати доки потрібно, щоб закарпатський «Беркут» нікуди не поїхав. Щоправда, якщо вже не поїхав.